СБУ повідомила про підозри двом посадовцям окупаційного «Луганськгаз». Двоє колаборантів, керівники міжрайонних управлінь, підтримали загарбників. Окупаційна влада призначила їх на керівні посади філіалів. Один очолює так зване Стахановське міжрайонне управління, інший – начальник Краснолуцького управління. Посадовці у своїй діяльності керувалися так званими законодавчими актами РФ. Насамперед допомагали забезпечувати українським газом окупаційні адміністрації і так звані МВС та органи держбезпеки ЛНР.
На підставі зібраних доказів слідчі управління Служби безпеки України в Черкаській області повідомили фігурантам про підозри за частиною 1 статті 111 прим. 2, тобто пособництво країні-агресору. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Наразі посадовці переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їх оголошено у розшук.